Кто хочет компот?
У Києві пройшов конкурс всеукраїнський "Битва модельних школ". Приймали участь модельні школи та агенції з усієї країни. Демонстрували навички дефіле, як вони вміють працювати на подіумі, показували свої колекції вбрання, їх оцінювали професійні судді. Ми дуже старанно готувалися до цього. Майже місяць ми працювали над кроком подіумного дефіле, готувалися, обирали музику, підбирали костюми. Костюми, до речі, всі судді оцінили, які у нас ексклюзивне вбрання. Раз, два, три, четыре. Открытая, открытая. Ушли. Да. И улыбки не забывайте делать.
О, это моя.
Есть тут человек на 7 стоит.
Алина, есть? Настя, иди еще сюда.
Навчилася фотопозування, знайшла багато нових друзів та почала більш вірити в себе. Дуже-дуже сильно було багато емоцій, емоції переповнювали. Спочатку ми дуже-дуже переживали, ми вірили в себе і ми були дуже раді.
Я була дуже рада. Це було неймовірно. Так хвилювалася, я знала, що ми побідимо.
Спочатку я плакала, тому що були союзники, яким давали 10 спочатку дали. Ми всі розплакались, ну, практично всі, некоторі не плакали. Ну, коли ми виграли, спочатку я плакала, а потім радісно було.
Раз, два, три, четыре. Открытая, открытая. Вы предупреждали родителей, что мы сегодня... Попробуем. Встали. 8. Раз, два, улыбаться. Раз, два. Медали. Все брали с собой медали?
Нет, я забыл.
До нас прийшло 8 або 9 дітей. Це був такий наш старт. Наразі у нас 40 учнів.
В нас вже є кубок зі званням кращої модельної школи України, але 2021. І так сталося, що коли ми евакуювалися, то цей кубок залишився там, в Торецьку, в тій модельній школі. І дуже важливо і значуще те, що цей кубок знову у нас, і замість того ми привезли з перемогою новий в нашу модельну школу.